Доброго дня! Тема уроку «Електродвигуни, електровимірювальні прилади, гучномовець». Чи знаєте ви, як працює електродвигун, амперметр та вольтметр, наушники? Виявляється, все дуже просто. І сьогодні ми в цьому розберемося. І для цього нам спочатку треба поспостерігати за рамкою, яка міститься в магнітному полі. Подивимося експеримент.
Візьмемо товстий дріт і зігнемо з нього рамку. Помістимо рамку між полюсами магніту та пропустимо через рамку струм. Чому рамка повернулася? Тому що та частина рамки, в якій струм йде донизу, втягується всередину магніту, а та частина, в якій струм йде доверху, навпаки, виштовхується магнітом. Положення рамки настільки стійке, що якщо пальцем спробувати розвернути рамку, вона одразу повернеться в початкове положення.
Всі ми вже зрозуміли, що рамка – це начебто два провідники. Два провідники зі струмом, і ми знаємо, що на них діє магнітне поле, так звана сила Ампера, яка і рухала цю рамку. Давайте детальніше розглянемо дію магнітного поля на рамку зі струмом. І так, ми бачимо сили Ампера еф один та еф два, які повертають рамку А Б С Д за ходом годинникової стрілки. За правилом лівої руки ми можемо прикласти до кожної частини рамки руку і побачити, куди буде направлена в нас дана сила Ампера. еф один для лівої частини і еф два для правої частини. Ці сили Ампера, зрозуміло, що повертають цю рамку у положення рівноваги. Так? Але далі, коли рамка вже розташувалась в положенні рівноваги, сили Ампера її далі не повертають. Ну, можливо, трошки її розтягують, адже вони, як і раніше, направлені вгору і вниз. Тоді, навіть якщо рамка трошки за інерцією починала рухатись далі, за положення рівноваги, все рівно після проходження рамкою цього положення рівноваги, сили Ампера все рівно будуть повертати її назад, вже тепер проти ходу годинникової стрілки. Тобто, чи вона буде міститися трошки лівіше чи правіше, завжди сили Ампера будуть направлені вгору та вниз, і повертати її чи за годинниковою стрілкою, чи проти годинникової стрілки. Урешті-решт, через дію сил тертя, рамка зупиниться в такому випадку.
Але як змусити рамку безперервно обертатися в одному напрямку? Для цього був вигаданий спеціальний прилад, який називається колектор. Адже якщо подумати, тут завдання було одне – змусити силу Ампера змінюватися в залежності від того, як рамка розташована відносно магнітного поля. Тобто в певні моменти сила Ампера мала змінюватися на протилежну або ставати під кутом. І лише так вона могла постійно обертатися. Подивимося ще один експеримент про колектор, який і дозволяє постійно змінювати силу Ампера.
Рамка із дроту, яка може обертатися навколо вертикальної осі, розміщена між двома полюсами магнітів. Пружна пластина з'єднує з колом одне півкільце, а інше півкільце з'єднується з колом іншою пружною пластиною. Щоб рамка неперервно оберталася в одному напрямку, необхідно, щоб поблизу північного полюсу струм у рамці проходив вверх, а біля південного – вниз. Таке протікання струму забезпечується чергуванням підключення півкілець до щиток.
Тобто ми побачили принцип дії колектора. Що таке колектор? Колектор – це пристрій, який автоматично змінює напрямок струму в рамці. Ну і відповідно змінюється напрямок сили Ампера. Як ви вже зрозуміли, він складається із двох півкілець та металевих щіток. Хоча вони не завжди металеві, можуть бути і графітові, наприклад. Також потрібно джерело струму, яке і створює силу Ампера, яка обертає дану рамку. Ну і сама рамка в нас має бути. Тобто після замикання кола рамка внаслідок дії сил Ампера починає повертатися за ходом годинникової стрілки, якщо ми розглянемо випадок з малюнка А. Далі після проходження положення рівноваги, малюнок Б, щітки колектора притиснуті вже до інших півкілець. А значить, сила Ампера змінила напрямок і далі повертає рамку. І так до безкінечності. Хоча, зрозуміло, можна було міняти і магнітне поле. Але магнітне поле змінити трохи важче, якщо воно постійне. А ось напрямок струму завдяки колектору змінити дуже просто, як бачимо. Як практично використати дію магнітного поля на рамку зі струмом? Як ви вже здогадалися, обертання рамки зі струмом у магнітному полі було використано у створенні електричних двигунів. Давайте подивимось відео, де описана модель найпростішого електродвигуна постійного струму.
Процес обертання рамки зі струмом у магнітному полі було використано для створення електричних двигунів. Електричний двигун – це пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну.
Розглянемо двигун постійного струму з горизонтальною віссю. У такому двигуні, для того, щоб рамка оберталась неперервно, треба, щоб у момент проходження рамкою положення рівноваги напрямок струму в рамці змінювався на протилежний. Пристрій, який автоматично змінює напрямок струму в рамці, називають колектором. Власне, колектор являє собою два півкільця, до кожного з яких притиснута металева щітка. Півкільця виготовлені з провідника і розділені проміжком. Щітки слугують для забезпечення контакту рамки з джерелом струму. Рамка водночас легко обертається навколо горизонтальної осі і розташована між полюсами потужного магніту. Одну щітку з'єднують з позитивним полюсом джерела струму, другу з негативним. Після замикання кола рамка внаслідок дії сил Ампера починає повертатися. Півкільця колектора повертаються разом із рамкою, а щітки залишаються нерухомими. Тому після проходження положення рівноваги до щіток будуть притиснуті вже інші півкільця. Напрямок струму у рамці зміниться на протилежний, а напрямок її обертання не зміниться, рамка продовжить обертатися. Таким чином, щоб виготовити електричний двигун, потрібно мати постійний магніт або електромагніт, провідну рамку, джерело струму і колектор.
Ви вже зрозуміли, що електричний двигун – це пристрій, у якому електрична енергія перетворюється на механічну. Модель електродвигуна постійного струму дуже проста. Вона складається із ротора, рухомої частини, статора, нерухомої частини та обмотки статора, а також колектора. Як все працює, ми вже побачили. Але давайте подивимося ще одне відео, щоб остаточно зрозуміти принцип дії двигуна постійного струму.
Сила Ампера, які забезпечують обертання рамки, прямо пропорційні довжині провідника. Тому для збільшення потужності електродвигуна його обмотку виготовляють із великої кількості витків дроту. Витки вкладають в спеціальні пази на бічній поверхні осердя, циліндра, виготовленого з листків магнітом'якої сталі. Осердя з обмоткою разом із півкільцями колектора утворюють ротор двигуна. Для забезпечення рівномірного обертання ротора використовують кілька обмоток, які намотують на одне осердя. Колектор такого двигуна має не два півкільця, а низку мідних дугоподібних пластин, закріплених на ізольованому барабані. У більшості сучасних електродвигунів замість постійного магніту використовують електромагніт, який становить одне ціле з корпусом електродвигуна та слугує статором, нерухомою частиною пристрою. Обмотка статора підключена до того самого джерела струму, що й обмотка ротора. Коли в обмотках ротора і статора йде струм, ротор обертається у магнітному полі статора і двигун працює.
Електродвигуни постійного струму застосовують в електротранспорті, трамваях, тролейбусах, електровозах, електромобілях, використовують як стартери для запуску двигунів внутрішнього згоряння. У промисловості та побуті частіше застосовують електродвигуни змінного струму. Електричні двигуни мають істотні переваги перед тепловими. Електродвигуни більш компактні, економічні, зручні в застосуванні і не забруднюють довкілля.
Ми вже зрозуміли, що електродвигуни постійного струму застосовують скрізь. Це і транспорт, а також різні прилади, кухонна техніка. Тобто скрізь нас оточують електродвигуни. Навіть в мобільному телефоні у нас у кожного є маленький електродвигун, який відповідає за вібросигнал телефону. Але дію магнітного поля на рамку зі струмом використовують не лише для створення електродвигунів. Подивимося ще один дослід.
Перед вами амперметр магнітоелектричної системи. Він складений в прямокутному корпусі, на передній стінці якого розміщені клеми для підключення дротів. Прилад має шкалу, стрілку і відхиляючий механізм. Механізм, який відхиляє стрілку, містить магніт спеціальної форми з двома наконечниками, дві спіральні пружини та котушку мідного дроту, яка може обертатися на двох півосях. Якщо по котушці піде електричний струм, то зі сторони магнітного поля на неї почне діяти сила, яка буде її повертати. При вимкненні струму спіральні пружини повертають котушку в початкове положення.
Ми бачимо схеми вимірювального механізму приладу магнітоелектричної системи. Тобто будь-який амперметр, вольтметр має такий принцип дії. Він складається з постійного нерухомого магніту, спіральних пружин, півосей, рамки, нерухомого осердя, стрілки та шкали, по якій ця стрілка може вказувати на покази даного приладу. Як це все працює? Давайте швиденько ще раз розглянемо принцип дії. Коли струм у рамці чотири відсутній, спіральні пружини два утримують півосі три, а отже й стрілку шість таким чином, що кінець стрілки встановлюється на нульовій позначці. Коли прилад вмикають у коло, в рамці починає йти струм, і внаслідок дії сил Ампера рамка повертається в магнітному полі постійного магніту один. Разом з рамкою повертаються півосі, а отже і стрілка. Під час повертання рамки закручуються пружини і виникають додаткові сили пружності. Коли момент сил пружності зрівноважує момент сил Ампера, Повертання припиняється, а стрілка залишається відхиленою на певний кут. Чим більша сила струму в рамці, тим на більший кут відхилиться стрілка, і тим більшими будуть покази приладу. А як ви думаєте, чи відрізняється будова та принцип дії амперметрів і вольтметрів? За внутрішньою будовою амперметр і вольтметр є практично однаковими, відрізняються лише їхні електричні опори. Амперметр вмикають у коло послідовно, тому його опір має бути якнайменшим, інакше сила струму в колі значно зменшиться. Вольтметр приєднують до кола паралельно з пристроєм, на якому вимірюють напругу. Отже, щоб сила струму в колі майже не змінювалася, опір вольтметра має бути якнайбільшим. Ось і вся різниця. А тепер розглянемо принцип дії гучномовця. Електродинамічний гучномовець або динамік – це пристрій, який перетворює електричний сигнал на чутний звук. З ними кожен з нас знайомий. Вони містяться і в колонках, і в навушниках, і завдяки їм ми можемо слухати улюблену музику. Будова електродинамічного гучномовця проста. Складається із звукової котушки, з дифузора, з постійного кільцевого магніту, керно та фланців. Якщо котушкою тече струм, на витки котушки діють сили Ампера, що змушують котушку рухатись вздовж керна. Котушка втягується в зазор кільцевого магніту. Разом із котушкою коливається і прикріплений до неї дифузор, який штовхає повітря, створюючи звукову хвилю. Гучномовець випромінює звук. Ось за таким принципом і працюють ті ж самі навушники. А тепер розв'язування задач. Визначте напрямок струму в рамці. Ми бачимо, що рамка обертається проти годинникової стрілки, якщо дивитися на неї зверху. Отже, на ліву частину рамки діє сила Ампера, яка рухає її до нас. За правилом лівої руки ми можемо встановити та визначити, куди направлений струм в рамці, якщо сила Ампера діє до нас. Розміщуємо руку так, щоб лінії магнітної індукції входили в долоню, а відігнутий на дев'яносто градусів палець вказував на напрям сили Ампера. І тоді ми бачимо, що чотири пальці показують, що струм в лівій частині рамки направлений вгору. Ну і зрозуміло, що праві відповідно вниз. Завдання виконано.
Завдання два. Чому в разі послідовного приєднання вольтметра до кола сила струму в колі значно зменшується? Як ми вже говорили, вольтметр має великий опір, щоб при паралельному з'єднанні сила струму в колі не зменшилась. При послідовному ж з'єднанні вольтметра сила струму в нас зменшиться значно, адже за законом Ома для ділянки кола сила струму дорівнює відношенню напруги до опору всієї ділянки. А якщо ми додамо додатковий опір, який створить вольтметр, то опір загальний буде більший. Отже, сила струму в колі зменшується. Задача три. На затискачах вимірювальних приладів магнітоелектричної системи зазначено полярність плюс і мінус. Що буде, якщо, вмикаючи прилад, не дотриматися полярності? У магнітоелектричних вимірювальних приладах рамка, а разом з нею і стрілка, можуть обертатися як за часовою стрілкою, так і проти неї. За відсутності струму стрілка встановлюється на нулі. При правильному підключенні стрілка відхиляється праворуч до потрібної поділки, при неправильному – ліворуч, де шкали немає, і стрілка може погнутися. Завдання чотири. На рисунку зображено розріз електродвигуна, по обмотці якого проходить струм. У якому напрямку обертається ротор за годинниковою чи проти годинникової стрілки? Визначається все дуже просто. Для цього скористаємось правилом лівої руки. Плюс означає, що струм тече від нас, крапочка, що до нас. Тепер досить ліву руку спрямувати так, вибравши будь-який із провідників, щоб північ входила в долоню, а чотири пальці показували в напрямку струму. Тоді великий палець, відігнутий на дев'яносто градусів, нам чудово вказує, що даний ротор обертається проти годинникової стрілки. Завдання зроблене. Завдання п'ять. Останнє. Визначте полюси електромагніту і напрямок обертання ротора. За допомогою правила правої руки для котушки визначаємо полюси електромагнітів. Ми бачимо, що зверху у нас формується північний полюс до ротора, а знизу до ротора буде направлений південний полюс електромагніту. Тепер, за принципом, подібним як і в попередній задачі, ми за правилом лівої руки визначаємо, куди обертатиметься цей ротор. І ми бачимо, що він обертатиметься за годинниковою стрілкою. Все просто. На наступні питання відповідаємо самостійно. Це дозволить зробити самоперевірку та переконатися, що ви чудово засвоїли подану тему.
Якщо щось незрозуміло, це означає, що потрібно ще раз переглянути подане відео та прочитати підручник. Домашнє завдання – опрацювати параграф сім, а також виконати вправи сім, номери чотири та п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!